Всім привіт! Вітаю всіх глядачів, які дивляться мій канал. Хочу розказати історію двох ліхтариків, які ніколи не повинні були зустрітися. Сподобався мені такий ліхтарик. Побачив рекламу. Недорого, купив, користувався, був дуже задоволений. Тут теж була така сама смужка, як в цьому. Користувався довго, сподобалося, довго тримає акумулятор, яскраво світить, має багато положень. Два положення діодної стрічки, два положення діода і плюс датчик руху. Фонарик світив, перестала робити діодна стрічка, почала моргати, місцями не світити. Я її відклеїв, відпаяв, там провода видно. Проходить деякий час, зустрічаю знову на сторінках реклами подібний фонарик налобний. Я думав, він такий самий, замовляю, ще дешевше навіть, чим попередній. Покористувався я два дні і бачу, що з ним щось не то. Акумулятор сідає набагато швидше. Отак. Діодна стрічка яскраво світить, два положення, все подібно так само. Цей ліхтарик в мене не був на руках, я не міг зрозуміти, що з цим не так. Коли я взяв два в руку і з'єднав, бачимо різницю. Новий, трошки більший, довший. Кнопки розміщені так само, все остальне так само, кріплення так само, довжина така сама. Почна, почав я розбирати. Розбирається він досить просто. Видавлюємо з гумового корпусу саму плату і все, що в ній розміщено. Бачимо, тут кнопочки знаходяться. Бачимо тут акумулятор. Стоїть акумулятор такий літієвий, плоский. Він досить непогано тримає заряд. Хватало навіть до тижня. Відкриваю я новий, розбираю так само. Плата повністю така сама. За розмірами вона така сама. Отак, бачите, якщо з'єднати їх. Але є ще тут просто незадіяне місце ради акумулятора, який вже є не такий. Щось подібне до пальчикової батарейки. Це не вісімнадцять шістсот п'ятдесят, це набагато менший. І розряджається він набагато швидше.
Провода тут в новому ліхтарику теж набагато тонші, якщо порівняти із цим. Цей діод світить набагато тускніше в новому ліхтарику, в старому світить добре. І потрібно щось зробити, щоб новий ліхтарик світив і яскраво, і тримав довго акумулятор. Будемо переставляти акумулятор цей в цей ліхтарик новий. І переставимо цей діод теж в цей ліхтарик новий, щоб корпус залишався теж цей самий великий і в новому гумовому корпусі. Ради цієї діодної стрічки, яка мені досить сильно подобається, світить яскраво, широко, досить зручно і вона важко відклеюється. Якби її можна було б, я просто би її вклеїв в старий ліхтарик. Але цього зробити не можна, тому буду розбирати і переставляти запчастини. Акумулятор, діод, можливо ще відбивач світла, лінзу. Поїхали. Щоб розібрати корпус, він досить легко розбирається. Потрібно просто його підковернути без жодного болтика, гвинтика, шурупа, нічого подібного. Відразу маємо на руках плату. Ось тут припаяний акумулятор. Відпаємо тут вихід Type-C для зарядки. Відпаємо акумулятор і відпаємо провода, що йдуть до діодної стрічки. Від, відпаяний акумулятор. Такий він маленький, не знаю наскільки вольт, нічого на йому абсолютно не написано. Випаяно від корпуса провода, які йдуть до діодної стрічки. Ось корпус, ось плата, яка тут стояла. І зараз сюди поставимо цілу плату в цей корпус із цим акумулятором. І припаяємо сюди діодну стрічку. Розібрав я другий корпус старого ліхтарика. Бачимо, який тут акумулятор. Він набагато краще тримає. Зарядки вистачає майже на тиждень користуватися кожен день. В новому вистачало зарядки на дві години максимум. Ось така різниця. Тепер сюди припаємо діодну стрічку і ставимо в оцей великий корпус цю плату. Переставив я цю плату в цей корпус з цим акумулятором і зіткнувся з таким нюансом.
В старому корпусі корпус був меншим і діод знаходився ближче. Поставили новий корпус і не вистачає проводів. Тут провода довші. Будемо теж перепаювати провода. Роботу майже завершено. Провода всі припаяні і до діода, і до діодної стрічки. Перевіряємо. Діодна стрічка світить одне положення яскраве, трошки слабше, діод, діод слабше і вимкнено. Перевіряємо датчик руху. Вмикаємо, нажимаємо другу кнопку. Бачимо, датчик спрацьовує. Достатньо провести понад ним рукою або будь-яким іншим предметом. Занадто близько погано ловить. Коли трошки далі, ловить добре. Закриваємо корпус. Підзаряджаємо. Ось тут виход для зарядки. Він закривається теж гумовим корпусом. Підзаряджаємо і користуємось. Ось така історія двох ліхтариків, які ніколи не мали зустрітися, але тепер ніколи не роз'єднаються. Всім дякую за перегляд. До побачення.